Дитячі кофточки George, така йде спортивна на замочку, баєчка 10-11. З капюшончиком, з карманчиками. 5-6, також баєчка. Світшотики баєчка, такі дуже класні, незручні, м'якесенькі. 12-13, 4-5 така новорічна. Такий трикотажик, також дуже класний світшот. 11-12, така тунічка. 8-9. Світшот 12-13 баєчка. 5-6, також баєчка. Такий йде на 15. Кардиганчик, баєчка 6-7. Дуже гарно дивиться як під футболочку, так і під сорочку. Такий трикотажний на 14. Такий кардиганчик 9-10, баєчка. І 13-14, також баєчка світшот.